Дорогі брати і сестри, дозвольте щиро привітати всіх присутніх, братів, сестер, наших гостей, наших особливо студентів на нашому благословенному і, так вірю, святковому сьогодні зібранні. Також щиро вітаю тих, хто долучається до нашого зібрання онлайн. Я думаю, що ви вже включилися і раді тому, що ви є поряд із нами. Благословенне, тому що Господь обіцяв, де двох чи трьох зберуться в ім'я моє, бути серед нас. І я вірю Божому Слову, тому що якщо Він сказав, що Він буде приходити, і ми вітаємо Його не як гостя, а вітаємо як того, хто є повноправний учасник нашого зібрання і того, хто бажає сьогодні якраз послужити для нас. Всякий раз, коли ми збираємось, мимоволі згадую історію, коли Ісус, маючи вечерю із своїми учнями, знаєте, Він зняв із себе одежу вчителя, а підперезався як служитель, як слуга. І в одній з притч Він сказав, каже, хто більший, той, хто служить, чи той, хто кому служать. І ми благословені в тому, що є Ісус присутній, який готовий служити нашим серцям, служити десь нашим тілам, нашому духу. Він готовий, підперезавшись, виконувати свою місію для того, щоб дати благословіння. І сьогодні ми маємо святкове зібрання, тому що десь наш стіл, він буде накритий трошки по-іншому, ніж зазвичай, трошки по-святковому, тому що нам будуть служити сьогодні прекрасні, молоді, чудові люди, студенти семінарії практичного богослів'я, музичного факультету, і вони десь будуть наповнювати і співом, і десь творчою частиною. Тому нехай наші серця, вони будуть готові приймати це слово, приймати десь це служіння, але щоб вони ще більше були готові молитися, дякувати і благословляти цих людей, тому що вони приїжджають до нас для того, щоб, відкривши своє серце, дати можливість Богові попрацювати над ними, щоб коли вони поїдуть до своїх домівок, поїдуть до своїх церков, щоб вони могли служити тим даром Божої благодаті, яку Господь дав для них. Тому молимось, молимось і благословляємо. І ми раді, що ви є сьогодні із нами, не тільки з понеділка до п'ятниці, але й затримались на неділю. Нехай Господь вас благословить.
Свого часу Ісус в своїй молитві до Небесного Отця, звертаючись, Він дякував йому за те, що Він міг принести щось нове своїм життям і служінням. І Він сказав таку фразу в 17 розділі Івана, 3 віршем. «Життя вічне – це те, щоби пізнали тебе, єдиного Бога праведного, та Ісуса Христа, що послав ти Його». Він десь підкреслив, що є велике благословіння, яке може прийти в моє і в твоє життя в результаті того, що ти будеш знати Бога Отця. Пізніше він трошки дякував, що я міг відкрити якраз Бога як Отця для кожної людини, того, хто іде за мною, слухає мене, і той, хто може відкритися і отримати це благословіння від пізнання Небесного Отця, якого по-особливому знав сам Ісус Христос. Пізніше трошки, коли учні підійшли до Ісуса Христа і попросили в Нього навчити їх молитися, то Ісус дає для них певний зразок, але Він дає велику привілегію кожного, хто починає свою молитву, звертатися в ній до свого Небесного Отця, називаючи Його своїм батьком, своїм тим, хто народив, тим, хто дав життя, тим, хто дає благословіння. І сьогодні, виходячи звідси, ми можемо розуміти, що вічне життя, воно не тільки те життя, яке очікує нас, коли прийде Ісус Христос за своєю церквою, але вічне життя – це певна якість життя, яке ми можемо мати в своєму серці через знання Ісуса Христа, через знання Небесного Батька вже тепер, вже тут. Коли Ісус говорив, звертаючись до своїх послідовників, і казав, що Царство Боже, воно є всередині вас. Це є велике і благословений час, який ми можемо переживати. І цим десь ми можемо відрізнятися від всіх тих людей, які можуть нас оточувати, що ми маємо щось більше через спілкування з нашим Ісусом Христом. І наскільки я сьогодні знаю мого Небесного Отця, наскільки я знаю Його Сина, настільки я можу мати якісне та благословене життя у моєму серці тепер, зараз і тут. І коротенько сьогодні перед початком нашого зібрання, перед нашою молитвою, коли ми будемо мати час, щоб Господь міг служити для нас через тих, кого Він вибрав, кому Він буде класти в серце молитву, класти слово, класти пісню або вірш, щоб ми могли отримати пізнання і відкриття Ісуса Христа і Його Небесного Отця. І читаю один текст Писання і декілька думок відносно нього. Це Псалом 22 або 23 псалом, псалом про доброго пастира. Декілька віршів, де Давид, він говорить від глибини свого серця слова, дякуючи Господу за ту милість, яку він проявляв в його житті. І апостол, і Давид, він говорить такі слова: «Господь то пастир мій, тому в недостатку не буду, на пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, не буду боятись злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішають. Я завжди буду там, де буде мій пастир. Тому важливо, дуже важливо в нашому житті ретельно вибирати те, за ким ми слідуємо, хто є наш приклад, кому ми готові довіритись в наших непростих життєвих обставинах. Знаєте, кликнути і когось назвати своїм поводирем, і це є відповідально, тому що, слідуючи за кимось, ми завжди будемо там, де буде наш поводир. Ісус свого часу, звертаючись до своїх послідовників і учнів, Він казав, що я бажаю, щоб ви були там, де буду я. І називаючи себе десь добрим пастиром, і десь в цій молитві, в цьому псалмі Давид, говорячи про те, що Господь є пастир, і він по-особливому виспівує і звертає увагу на те, що Господь, як добрий пастир, він по-особливому готовий забезпечувати і турбуватися про мене і про тебе. І знаєте, і дуже часто він, так як і Ісус Христос, спілкуючись зі своїми учнями, він починав із простих і банальних речей у житті. Він турбувався про те, щоб овечки його були накормлені і напоєні, щоб можна було провести із ними час на зелених пасовиськах і отримати спокій і благодать біля тихої води. І якщо ми десь заглянемо до свого життя, ми побачимо, що Бог, Він не змінюється. Він як добрий пастир, Він сьогодні, Він турбується про нас, не дивлячись на те лихо, яке сьогодні ми переживаємо, не дивлячись на непрості ситуації, але ми маємо хліб на наших столах, ми маємо Божу турботу. Ми сьогодні не голодаємо. Ми ще часом можемо крутити носом, вибираючи, що б мені хотілося щось з'їсти краще чи інше. Господь, Він забезпечує. Далі Давид говорить, що Він є той, хто підкріпляє або відживляє душу.
Буває так, що ти ситий, ти знаходишся в теплі, але чогось твоя душа, вона по-особливому переживає. Щось болить, болить всередині, десь маємо якусь тривожність або невпевненість. І він є той, який готовий доторкнутися до тебе. Він дозволяв своїм послідовникам, особливо Іоанн, він переживав це, що він міг бути дуже близько, близько до Ісуса Христа. Часом ми співаємо цей псалом, коли ми виражаємо цю істину, що на грудях твоїх, Господь, заспокоюсь я. Десь відображаючи ту ідею близькості і доступності нашого доброго пастира. І коли він приходить, знаєте, під час наших зібрань, коли ми встаємо, коли ми відкриваємо своє серце, коли ми вишукуємо слова для наших уст, для того, щоб, подякувавши, прихилитися до Нього, помолитися до Нього, дуже важливо розуміти, що Він хоче бути поряд. Він хоче дати відповідь на твоє питання. Він хоче дати тобі можливість доторкнутися для Нього. І для цього ми приходимо, ми збираємось, ми заохочуємо один одного бути в спілкуванні, бути в зібранні. І добрий пастир – це той, який має в своїх руках палку, він має жезл, він має свій посох. Але не для того, щоб налякати своїх овець. Знаєте, коли вівці оберталися і вони бачили пастира, який є із своїм жезлом і посохом, вони знали, що є той, біля якого буде безпечно, є той, який буде захищати, є той, який буде десь допомагати і трошечки навертати, якщо ти будеш збочувати. Він буде використовувати свій посох для того, щоб заспокоїти тебе на твоїй дорозі. Довіряй йому. І тому дуже важливо, щоб сьогодні моє і твоє серце, воно було відкрите перед нашим Господом. Щоб сьогодні твій погляд був направлений до того, хто є добрий пастир. І не втікай із поля його зору, щоби тебе не переслідували, щоби тебе не залякували. І я хотів би сьогодні запросити нас прославити і поклонитися тому, хто сьогодні називається добрим пастиром для нашого життя, для мого і для твого життя. І по-особливому відчути його благодать на цьому зібранні для слави Господа. Амінь. Давайте ми будемо молитися.
Благословений Небесний Отець, ми щиро-щиро дякуємо Тобі, Господи, за цю прекрасну можливість, де ми можемо схилити наші голови, Господи. Ми прийшли на це місце і підготовили своє серце для того, щоб подякувати, для того, щоб поклонитися, для того, щоб благословити, для того, щоб підняти сьогодні свій голос і шукати Твого лиця. Господи, в Твоє ім'я я благословляю кожного присутнього. Нехай наш дух сьогодні відчуває Твій дух, який буде направляти, який буде вести і благословляти. В Твоє ім'я, Господи, я благословляю цих молодих людей, які будуть служити. Нехай їхні серця будуть щирими і відкритими, і нехай їхній талант буде для збудування Твоєї святої церкви. Тобі нехай буде слава, Тобі нехай буде подяка. І під час цього спілкування, звучання пісень, молитов, Слова Твого, Господи, нехай наші серця відкриваються перед Тобою, і ми будемо дотичні до Твоєї милості і до Твоєї благодаті. Дай щиро прославити, дай істинно вклонитися, дай благословити Твоє ім'я. Тобі слава. Амінь.